У нас буде температура перевищувати 40 градусів.
Сподіваються на весняні дощі.
Каждый год все хуже, хуже.
Змінити ми це не можемо, але ми можемо пристосуватися.
40-градусна спека, нерівномірні опади, масштабні пожежі та посухи – усе це про вплив глобального потепління на наше з вами майбутнє. До таких умов доведеться пристосовуватися, зокрема й аграрній галузі. Чи будуть полтавські фермери вирощувати екзотичні фрукти, як зміниться погода у найближчий десяток років та які шляхи вирішення проблем, які постають перед аграріями? Про це та не тільки ми запитали у фахівців. Шукайте відповіді у проєкті Суспільного «Тригернуло». У полі одного з фермерських господарств у Полтавській громаді вже працює техніка. Обробку землі цього року розпочали на півмісяця раніше, ніж зазвичай.
Підготовлювати ґрунт до посівної вже потрібно. Буде тепло, почнемо сіяти вже ранні культури, соняшник, кукурудзу. Закриваємо вологу, щоб воно не випарялося, розкидаємо міндобрива, удобряємо землю.
Мы посеяли его в сухую почву, кинули зерно. Дождей не было, всходы дуже очень поздние были. Из-за этого не успела раскущиться озимая пшеница. Таких высоких снегопадов не было, сантиметров 25-30 влага есть, а там дальше, вы знаете, в прошлом году какая спека была, земля метра полтора и влаги не было.
Коротко згадаємо про минулий рік, 2024. Синоптики, окрім календарного літа, виокремлюють літо метеорологічне. Це період, коли, незалежно від пори, середньодобові показники температури вищі за плюс 15 градусів. Торік таке літо було майже 5 місяців із травня до жовтня. Із цих 143 днів бездощовий період тривав сотню, а максимальна температура сягала плюс 37 градусів.
Зими стають більш м'якими і теплими, а літо більш жарким і спекотним. Тобто така тенденція, за думкою метеорологів, буде спостерігатися і надалі.
Це загальносвітова тенденція. Так проявляється вплив глобального потепління. За даними кліматологів, підвищення температури почалося на початку минулого століття із процесом індустріалізації.
До 70-х років, якщо ми заміряємо температуру повітря на всьому земному шарі, да, середньорічну, вона була 15 градусів. У 2024 році глобальна температура Землі перевищила, стала вищою на 1,6 градусів. За останні 5 років зміни температури відбуваються просто шаленими темпами.
За словами Олени Панченко, основна причина глобального потепління – це зміни у складі атмосфери, а саме підвищення рівня вуглекислого газу та метану, бо вони викликають збільшення парникового ефекту.
Ми бачимо, що температура повітря Майже по всій земній кулі червона, тобто це підвищення температури. Якщо ми звернемо увагу на територію Східної Європи, де розташована Україна, ми побачимо, що тут найбільш червона. Середньорічна температура до 90-х років становила 7,1 градуса тепла. 24-го року середня річна температура в Полтаві становила більше 11 градусів тепла.
Як наслідок цих процесів, нерівномірне випадіння опадів на різних територіях та загальне зменшення їх кількості, що веде до засух, збільшення кількості штормів, підвищення рівня океану тощо.
2010 рік, літо, це взагалі було щось таке, що пережити було неможливо. Однак тоді температури були 36, да, і підвищувались в окремі дні, оце ж максимальне, до 39 градусів. Однак в дуже недалекій перспективі ми можемо зіштовхнутися з тим, що у нас буде температура перевищувати 40 градусів. 5-10 років ми з цим зіштовхнемося точно.
З одної сторони, це краще, тому що не треба буде витрачати великі об'єми газу взимку, але це дає навантаження на літній період в електрики. Але це можна буде вирішити, тому що найкраще сонячна генерація таки літом дає.
А чи бачите ви переваги глобального потепління і як підвищення температури повітря впливає на ваше життя? Діліться думками у коментарях, а також підпишіться на наш YouTube канал, аби не пропустити нові відео. Значні зміни у температурі повітря мають вплив, зокрема, й на аграрну галузь.
Здавалось би, ну це ж хорошо, ми ж будемо тут вирощувати банани, ананаси, і взагалі у нас все буде дуже гарно, будемо жити. Ну, не все так просто. Україна де була на мапі, там вона і залишиться. І саме через це у нас залишаються великі ризики вторгнення холодних арктичних повітряних мас.
У перспективі землероби будуть вирощувати більш теплолюбні культури, розповів еколог Павло Писаренко. Фермерам доведеться шукати й інші шляхи пристосування.
Це використання і пожнивних решток на полі, які будуть затримувати сніг і ті невеликі опади, використання зрошення. У Полтавській області це вже давно розпочали. Це треба поширювати, але є одне но, тому що зрошення повинно бути прив'язано до джерел. Тобто, якщо ми кажемо за водосховище, це одне, а якщо це тільки ґрунтові води, підземні, то не є досить раціональним, то тут краще вже використовувати технології збереження вологи в ґрунті за рахунок агротехнологій.
Працюємо над тим, щоб збільшувати Розвивати зрошувальні системи і збільшувати площі поливу.
До посушливої та спекотної погоди вже адаптуються і в фермерському господарстві Нуреддіна Керімова.
Технологии меняем, и культуры, сейчас дуже ранние ФАО, кукурузу сеем, раскидаем минеральные удобрения. Обычно мы это делали под культивацию, раскидывали. А в этом году решили вот так раскидаем и шлейфовыми боронами заделаем почву и все, чтобы меньше тревожить почву, влага, чтобы меньше испарилась. Каждый год все хуже и хуже в связи с этим глобальным потеплением, я не знаю, что оно.
Труднощі, які були зафіксовані ще восени, через недостатню кількість вологи, зараз воно теж відзначається і дуже сподіваються на весняні дощі. Деякі області, такі як, наприклад, Херсонщина, в них там взагалі ще в лютому місяці деякі посівні види робіт відбуваються. Зараз іде більшою мірою підготовка, це фактично підживлення озимини, а дехто з товаровиробників, знову ж таки, півдня України починає вже сіятись.
Запрошую поділитися вашою думкою у коментарях про те, чи зможе аграрний сектор вчасно адаптуватися до зміни погодних умов. А що про глобальне потепління думають полтавці?
Мені подобається це, не бачу в цьому нічого поганого.
Люди зараз неадекватні, мабуть, із-за цього, із-за глобального потепління. Не адаптувались наші до такого різкого потепління.
Летом просто очень сильно страдаю от этого. Тяжело переносится, особенно когда выключают свет и не включишь вентилятор, кондиционер.
Просто как-то, ну, непривычно. Сейчас еще тоже снег должен быть лежать, а его нема. Скважина у меня на огороде, поэтому меня эти осадки не волнуют.
І до інших тем тижня, що минає. У Диканській громаді вночі 10 березня через падіння російського безпілотника були пошкоджені три житлових будинки, господарча споруда, сільськогосподарська техніка та легковик. Обійшлося без загиблих та травмованих.
О другій ночі почули сильний дуже взрыв, і таке, як будто хата підскочила і осіла. Посипалися стекла, посипалася плитка в ванні, розбита криша. Село, що ж тут ніяких воєнних об'єктів, ніде нічого.
Ремонт дороги до мікрорайону Монастирська гора у Полтаві, де 2023-го стався зсув ґрунту, обійдеться у майже 99 мільйонів гривень. Ця сума передбачена у проєкті, який презентували у міській раді 13 лютого. Роботи можуть тривати від 9 до 19 місяців, але на них іще треба буде знайти фінансування. Вартість лише проєктної документації з ремонту коштувала понад 2,5 мільйони гривень. Роботи виконувала київська науково-виробнича фірма «Мостопроект». Передбачене, зокрема, зведення підпірної стінки.
Під час будівництва ця підпірна стінка забезпечить роботи в зоні зняття ґрунту і влаштування дренажу, глибокого закладання для відведення ґрунтових вод. А також після завершення будівництва вона буде стримувати цей масив ґрунту.
У центрі Полтави 13 березня упав світлофор і травмував неповнолітню дівчину. Із місця події її забрали у дитячу лікарню. Ймовірно, конструкція не витримала через зношеність та значні пориви вітру.
Об'єктивні причини – це недостатнє фінансування на заміну тих самих опор. Ми їх включаємо регулярно, стараємось міняти, але ж ми не можемо охопити все, маючи десь такий невеликий бюджет. Буде проведено зараз службове розслідування, ми виявимо причини.
Наостанок про хороше. В екопарку у селі Ковалівка поповнення. На початку весни у двогорбих верблюдів народилося друге дитинча, а в морози вперше в екопарку народила і зебра. Обоє маленьких тварин не відходять від своїх батьків та будуть харчуватися материнським молоком. На цьому завершимо. Стежте за нашими новинами в усіх популярних соцмережах. Ставте реакції та пишіть коментарі. Ми все читаємо. Бажаємо вам лише приємної погоди, більше краси навколо і хороших новин. Залишайтеся із Суспільним.